Друзі, погляньте, який лопатий сніг. Це просто лопатющий. І він погущується, погущується, бачите? Ото файний, правда ж? Люблю, коли взимку сніг. Це є зима, а так, коли мороз, нема снігу, то тяжко всьому, і нам, і природі. А ось так файно. Навіть камера не передає, який же він лопатий. Друзі, сьогодні моєму каналу рівно один місяць. Дякую вам за вашу безмежну підтримку.
Чому по <clears throat> цих прямих. Що ж, друзі, дякую вам за те, що підписуєтесь. Отже, сьогодні рівно місяць моєму каналу. І ось у мене 246 підписників. У мене переглядів. Ось тривалість перегляду. Так. Плюс підписників за період, бачите? Так, потім що ще? Нові глядачі, прості глядачі, підписники. Бачите, коли люди частіше мене дивляться, з якого віку мене більше у підписників стать. Чоловіки поки що переважають, країни, яких мене передивляються. Ось не підписані, як завжди, дивляться більше. Це
Друзі, хочу зварити банош. Ні в якому разі вас не вчу, хочу вам показати, як варю його я. Вода, сіль. Домашні вершки або сепарована сметана. У мене вона вже така густа, тому що стоїть в холодильнику. Це вже остатки розкоші, так би мовити. Ну що, вода із нашою сметаною закипіла. Додаємо кукурудзяну крупу. І мішаємо. Зараз воно почне дуже-дуже сильно ляпатися. Будьте до цього готові. Загущатися і ляпати.
О, так. Починає. Ну що, ляпання почалося? Обережно пальці, тому що дуже булькає, бачите? І не тільки пальці, але це також. Треба як полегшити своє те, що ляпалось, і я ось постійно роблю такий рух. Бачите, не припиняючи, тому що якщо припиню, то буде дуже жарко і боляче. Знаєте, як мені пояснювали, коли вже банош готовий, коли банош не липне ось до лопатки. Тому що ви бачили, коли я його потій, він ось так легенько, не видно вам, чекайте, дуже падко. Коли він ось так легенько відстає від боків каструльки, бачите? Ніби змащений. Бачите? Ага, нічого ви не бачите, вибачте, але так запотіває камера, точніше телефон, що я вам не можу. Ну все, банош готовий. Зараз покажу, як подаю банош я. Нас люблять банош із. Ось так накладаємо сам банош. Накладаємо овечу бринзу, куплену, звісно, тому що в мене немає. Це в мене із Закарпаття бринза. Ось, якщо хтось буде, там раджу, купуйте, дуже файна бринза. Ось так. І ще додаємо сюди шкварочки. Ось. Що ж, друзі, ось так я подала наш банош. Це мені, мамі і доні. Приємного всім смаку!